Друзі, вітаю вас на каналі. Фермери з Польщі будують ненависть до продукції з України на міфах. Польські фермери будують свою ненависть до українського збіжжя на міфах, а кампанія в Польщі проти агропродукції з України є безпідставною. Посол України в Польщі Василь Зварич закликав не піддаватись обману та маніпуляціям. Свою ненависть до продукції з України фермери-протестувальники будують на міфах, які суперечать дійсності. Кампанія проти агропродовольчої продукції з України є безпідставною. Правда інша і не така загрозлива для фермерів із Польщі та інших країн ЄС, зазначив Василь Зварич.
Посол України у Польщі вимагає покарати причетних до нового інциденту із розсипанням зерна. Це сталося вранці на залізничній станції Дорогуську. Зловмисники відкрили люки двох зерновозів з України, з яких на колію повисипали ріпак. Вантаж мав їхати транзитом до Гамбурга у Німеччину. Посол України в Польщі Василь Зварич закликав польську владу не допустити нормалізацію у сприйнятті таких дій протестувальників і притягнути винних до відповідальності.
Він спростував найбільш поширені в Польщі міфи на тему агропродукції з України. По-перше, перш ніж потрапити на європейський ринок, українська продукція перевіряється на якість відповідно до законодавства ЄС. Інакше вона не потрапила би на ринок ЄС. Порівняно з кількістю польської продукції в українських магазинах, присутність продукції з України в польських магазинах мізерна. По-друге, з вересня 2023 року зерно з України їде через Польщу лише транзитом. А сьогодні через Польщу транзитом проходить лише 5% від загального експорту українського зерна. Поки основним залишається зерновий коридор через Чорне море та Дунай. По-третє, загальний земельний банк агрохолдингів, це великих сільськогосподарських підприємств, становить близько 4 мільйонів гектарів або 10% від загальної кількості сільськогосподарських угідь. По-четверте, домінуючу роль у виробництві сільськогосподарської продукції відіграють індивідуальні, це малі або середні господарства, які виготовляють 77% від загальної кількості сільськогосподарської продукції. Великі сільськогосподарські підприємства забезпечують лише 23% сільськогосподарського виробництва в Україні. По-п'яте, польська блокада кордону впливає на весь польсько-український торговий обмін та загалом на економіку країни. Але ж від цього втрачає не лише Україна, а й польські підприємства. Вони, до речі, щороку експортують на український ринок товарів на близько 12 мільярдів доларів. Думаю, всі вже знають, що від 9 лютого цього року на території Польщі біля кордону з Україною тривають акції протестів фермерів на всіх дорогах, які ведуть до кордону.
Зараз ми знаходимося на пункті пропуска Медики-Шегині, де з 9 лютого польські протестувальники дозволяють проїзд лише гуманітарної допомоги, військових вантажів, рейсових автобусів та автомобілей. Протестувальники чекали на рішення Вишеградського саміту, але, за їх словами, не почули для себе нічого позитивного і продовжили акцію протесту.
Що ж протестувальники просять? Просять заборону імпорту української агропродукції і відмова Польщі від європейського зеленого курсу.
З початку цих протестів вже трапилось 5 випадків, коли з фур чи з вагонів висипали українську агропродукцію, а саме зерно. Друзі, дякую вам за перегляд відео. На свою думку. Друзі, дякую вам за перегляд відео. Свою думку залиште, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. До зустрічі в наступному відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.